Друзі, ви знаєте, що Конгрес США ухвалив пакет законопроєктів про військову підтримку України, шістдесят один мільярд доларів загалом підтримка, левова частка – це військова допомога нам. В цьому пакеті також були закони, які стосувались підтримки Ізраїлю, Тайваню і цілого спектру критично важливих питань. І я хотів би поділитися з вами кількома неочевидними висновками, що означає ця підтримка, прийнята Конгресом, які там є приховані, так би мовити, такі площини рівні підтримки, які є надзвичайно важливими для України, просто стратегічно важливими, хоча вони не очевидні на перший погляд. Не забудьте, будь ласка, підписатись на канал і поставити дзвіночок. Перший рівень – це, безумовно, військова підтримка України. З шістдесяти одного мільярду доларів, за які Конгрес проголосував, майже вісімдесят відсотків підтримка в різних формах саме військова, да? Тобто в тому числі сучасна потужна зброя, яку ми так довго чекали. Президент України Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю бі бі сі сьогодні висловив подяку США за схвалення пакету допомоги Україні, заявивши, що завдяки цьому в українців з'явиться шанс на перемогу. Президент сказав, зараз у нас є шанс стабілізувати ситуацію, перехопити ініціативу, і саме тому нам потрібно мати ці системи озброєння. Другий аспект от цього пакетного голосування – це конфіскація заморожених російських активів. Ми з вами говорили, що провідні світові економісти, аналітики, наприклад, Джозеф Стігліц, послідовно відстоювали цей механізм забрати у Росії понад триста мільярдів доларів США на користь України. І от тепер Конгрес, по суті, прийняв рамку законодавчу, яка дозволяє це робити. І це не означає, що це відбудеться автоматично або в якісь дуже короткі терміни, та? Але тепер протягом кількох місяців Конгресу мають бути представлені конкретні механізми реалізації от цього політичного рішення. Але це політичне рішення і законодавче рішення є надзвичайно вагомими. І не так давно Андрій Пишний, голова Національного банку України, підкреслював, що під заставу от таких активів Україна може брати позики і фінансувати свою економіку. І це є дуже-дуже важливим, тому що ми з вами розуміємо, що нам з вами ці кошти дуже потрібні і для захисту, і для розвитку економіки, і для відновлення країни та інфраструктури. Це друга. Третій рівень. Це дуже важлива дипломатична перемога, тому що це обережне відновлення двопартійної підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки. Це те, чого, на жаль, в нас певний час не було. Да? І навіть якщо ми з вами дивимося на голосування законопроекту по Україні, то він серед інших законопроектів, я маю на увазі Ізраїль, Тайвань, він набрав менше голосів, найменше. Чому? Тому що демократи дали майже одноголосну підтримку, так, а Республіканці, вони, по суті, розділились практично навпіл. Да? Тобто, і от з одного боку це проблема, з іншого боку, це вже суттєвий прогрес в порівнянні з тим, що підтримки від республіканців довгий час не було. Тобто і для України це дуже важливо з огляду на стратегію подальшого розвитку, з огляду на ті вибори, які скоро відбудуться в Сполучених Штатах Америки, вибудовувати стосунки з обома партіями, тому що Україна мала двопартійну підтримку, нам треба її відновити. Це дуже важлива дипломатична, така міжнародна стратегічна задача для нашої країни. Четвертий вимір – це сигнал глобального лідерства США і збереження, по суті, ролі світового такого поліцейського за Сполученими Штатами Америки. Президент США Джо Байден, коментуючи ухвалення в Конгресі законопроектів про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, назвав їх чітким меседжем про лідерство США у світі. Він сказав, сьогодні члени обох партій в Палаті представників проголосували за просування наших інтересів національної безпеки та чіткий меседж про силу американського лідерства на світовій арені. В цей критичний переломний момент вони об'єднались, щоб відповісти на виклик історії, ухваливши терміново необхідне законодавство про національну безпеку, за яке я боровся місяцями, передає слова Байдена сі ен ен. І дійсно, ми з вами бачимо, що прийнята підтримка не тільки по Україні, не тільки шістдесят один мільярд, загальний пакет, який голосувався, дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Да? Тобто такі кошти, які перевищують В В П багатьох країн. І цей пакет підтримки стосується України, Ізраїлю і Тайваню. Законодавча рамка для конфіскації російських активів. Скажіть, яка ще країна в світі може е, прийняти таке рішення і може втілити його в життя? Це виключна, по суті, роль е, от Сполучених Штатів Америки як найсильнішої країни, найвпливовішої країни в світі, і вони підтверджують цей свій статус глобального лідерства. Ще там в пакеті, до речі, дуже цікаві норми, це законодавчі передумови для заборони TikTok. Ми з вами говорили про те, що США збираються заборонити TikTok, якщо вони не перестануть бути китайськими. Да? Тобто ця перспектива, вона стає все більш реалістичною. Так от, по суті, США цим голосуванням, об'єднанням голосів демократів, республіканців, вони зробили впевнену заявку на збереження геополітичного статус-кво, в якому вони відіграють особливу роль в світі. І ви знаєте, що багато хто передрікав і продовжує предрікати занепад Сполучених Штатів Америки, да, зміну світового порядку, як каже відомий інвестор Рей Даліо, Але ми бачимо з вами, що на цій хвилі геополітичних викликів США знаходить сили і мудрість для того, щоб консолідуватись і посилити свою існуючу роль. І нарешті п'яте, але не останнє за значущістю. Я вважаю, що оцей п'ятий фактор, він матиме найбільш довгостроковий вплив і є, ну, просто критично важливим для нашої країни. Це входження України до західного або американського олігону. Ми з вами говорили, що таке олігони, да? Тобто це певні об'єднання країн за, скажімо, інтересами на міжнародній арені, за цінностями. Да? І якщо ми подивимось з вами на західний олігон, то ми побачимо, що до нього входять не тільки Сполучені Штати, скажімо, там Канада, Австралія, а також і Японія, і європейські країни потужні, такі як Німеччина, і також туди входить і той же Ізраїль, і туди входить Південна Корея, тобто дуже потужні країни. І що свідчить, на мій погляд, про включення, прийняття фактичне України до цього західного американського олігону? Це те, що от цей пакет загальний, да, налічує дев'яносто один, дев'яносто п'ять, вибачте, мільярдів доларів підтримки, з яких шістдесят один мільярд на Україну, двадцять шість мільярдів на Ізраїль і вісім мільярдів на Тайвань, на безпеку в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І ви просто собі уявіть, наскільки важливим для США є Тайвань. Це, Тайвань – це левова частка світового виробництва мікрочіпів, від якого залежить все. Залежить зброя, електроніка, вся сучасна економіка, технології. Да? США публічно зробили ставки на Тайвань, вони сказали, що вони підтримують Тайвань на повну. Да? Ми бачимо, який безпрецедентний рівень протистояння відкритого між США і Китаєм по Тайваню. І в цих умовах Тайвань отримує вісім мільярдів, Україна отримує шістдесят один мільярд. Тобто рівень значущості, який такий аванс, який довіра, який наданий Україні, він є, по суті, безпрецедентний в цьому масштабі. Да? Тобто Ізраїль. Ізраїль має пряму оборонну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Тобто вони, з одного боку, вони не є членом НАТО, з іншого боку, вони мають пряму оборонну безпекову угоду з США. Це дуже особливий статус, який мають не так вже й багато країн в світі. І знов-таки ми з вами знаємо, наскільки для США важливий Ізраїль, підтримка Ізраїля, наскільки вона довгострокова, послідовна, системна, стратегічна. двадцять шість мільярдів Ізраїлю, шістдесят один мільярд Україні. На мій погляд, це є свідченням того, що США роблять серйозну ставку на Україну і дають серйозний сигнал як агресору, так і всім країнам в світі, що вони, по суті, де-факто, де-факто приймають Україну до оцього західного американського олігону. І мені дуже сподобалося оцінка Віталія Портнікова, яку він зробив більше місяця тому в одному з своїх інтерв'ю. Він зазначив, що Україна, по суті, на очах перестає бути околицею російського світу і стає фронтіром західного світу. І з одного боку фронтір, да, там якесь прикордоння може звучати непривабливо. Да? Ну що таке бути прикордонням? Але якщо ми з вами подивимося, а хто сьогодні в світі є оцим фронтіром західного світу? І ми знайдемо, що це Японія, суперпотужна економіка, суперповажна і впливова країна. Ми побачимо, що це в тому числі і Південна Корея, це в тому числі і Ізраїль. Тобто це країни, які насправді зовсім не обов'язково мають бути розташовані в Європі чи поблизу Сполучених Штатів Америки, там, скажімо, як Канада, яка також входить до цього західного американського олігону. Да? Мова йде про синхронізацію інтересів, мова йде про спільні цінності і, відповідно, мова йде про координацію зусиль і спільний розвиток. Тому що не забувайте, що якщо ми з вами візьмемо історію там в горизонт вісімдесят років попередніх, ми не знайдемо з вами жодної країни світу, яка би зробила потужний економічний стрибок, яка би зробила те, що економісти називають економічним дивом, да, зростала би там відсотків на вісім-десять на рік протягом десяти, двадцяти, тридцяти, сорока років, і при цьому не мала би прямої або опосередкованої підтримки США. Всі країни, які б ми з вами не взяли, Японія, Сінгапур, Південна Корея, навіть той же Китай, він постав такою економічною потужною силою тільки завдяки підтримці Сполучених Штатів Америки, доступу до їх ринків, технологій, інвестиційних можливостей і так далі, і так далі. І, безумовно, безпеки, да, тієї безпеки, які США створили по е, всьому світу і забезпечивши міжнародну торгівлю е, по, в океанах, в морях. Да, тобто, по суті, США були і залишаються на сьогодні отаким глобальним е, світовим поліцейським. І це дуже важлива особлива роль, яку не може виконувати жодна інша країна в світі. І тому не випадково, що американський долар, він є найпопулярнішою резервною валютою, і що би не казали там про його занепад, відмову від нього і так далі. Подивіться, шістдесят відсотків торгівельних операцій в світі в доларі. Там майже дев'яносто відсотків валютообмінних операцій в світі на форекс-ринку одна з валют в парі долар, да, тобто, ну і так далі, і так далі. шістдесят відсотків кредитних операцій, депозитних операцій, банківських, да, тобто вони в доларі, да, тому це суперпотужна фінансова інфраструктура, суперпотужна економічна інфраструктура, суперпотужна технологічна і військово-безпекова інфраструктура. І тому для України життєво важливо бути частиною західного американського олігону. Це питання нашого виживання сьогодні і нашого успіху і розвитку завтра. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, і підтримайте мене на Patreon. Дякую.